І міську цільову програму на підтримку киян, які наразі захищають Україну, затвердила Київрада. Вона покликана впродовж двадцять третього — двадцять п'ятого років створити комплексну систему якнайшвидшої адаптації оборонців до цивільного життя та розв'язання проблем членів їхніх родин. Зокрема, в рамках програми до послуг оборонців в Києві запрацюють мілітарі-хаби. Загальний кошторис програми становить понад два і три мільярди гривень, яких майже сто двадцять, з яких майже сто двадцять чотири мільйони гривень заплановано вже на цей поточний рік.
Ми будемо надавати допомогу в реабілітації, поверненні до цивільного життя, медичні послуги, психологічну підтримку, комплексну регенерацію та адаптацію. Програма адаптації, я думаю, що на, не тільки на цей рік, а на наступні роки буде одною з ключових таких соціальних програм.
На сьогодні орієнтовно десь біля ста тисяч киян боронять нашу країну, захищають. Відповідно, кількість родин, да, долучених осіб взагалі достатньо велика, і ми маємо, ну, забезпечити нормальну реінтеграцію хлопців і дівчат до життя. Після прийняття цієї програми впроваджуються абсолютно нові напрямки, як фізична реабілітація військових, це адаптація професійних навичок, нові, нові професії, це можливість культурно-оздоровчих заходів, це можливість отримання додаткових соціальних послуг, які раніше були не передбачені.